Зворушлива стрічка, яка досліджує світлу та темну сторони британського кінематографа. Захоплююча дух картина, заснована на реальних подіях про величезного хижака, який порушує всі закони фізики, добра життєва історія на тему дружби між чоловіком і жінкою та багато іншого. Вітаю, друзі! Ви на каналі 99.9, і сьогодні у мене для вас чергові 10 нових фільмів, які вже вийшли в мережі у хорошій якості та які можна подивитися прямо зараз. Як завжди, прошу вас підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, поставити вподобайку та написати будь-який коментар. За бажанням та можливістю канал також можна підтримати на Патреоні або разовим донатом. Всі посилання будуть в описі. Вмощуйтеся якомога зручніше і починаємо. Марлоу. Екранізація сучасного роману про приватного детектива Філіпа Марлоу, вигаданого американським письменником Реймондом Чендлером. Дана картина розповість нам про детектива із вигаданого міста Бей-Сіті, що нагадує Лос-Анджелес кінця 30-х років, якого спадкоємиця досить пристойного спадку просить знайти свого зниклого коханця. Справа отримує незвичайний поворот, і герої досить швидко дізнаються, що чоловік загинув. Але, як це часто буває, будь-які спроби дізнатися подробиці того, що сталося, виводять героїв на небезпечних людей, які тільки спочатку ввічливо просять не лізти не в свою справу. Детектив Марлоу, звичайно, починає копати глибше, поки не виходить на еліту Голлівуду та міста Янголів. Даний фільм Ніла Джордана навряд чи потішить фанатів його минулих робіт, але точно влаштує тих, хто сумував за якісними нуарними детективами. Імперія світла. Драма, що розгортається у Великобританії 80-х років і розповідає про менеджерку кінотеатру, яка закохується у молодого практиканта. Олівія Колман грає роль Хіларі, депресивну жінку, яка працює в кінотеатрі в Маргейті. Вона зустрічає Стівена, харизматичного темношкірого чоловіка у виконанні Мішеля Уорда, який також поділяє її пристрасть до кіно та музики. Їхнє знайомство переростає в бурхливий роман, який стикається з багатьма труднощами, у тому числі й такими як расизм і насильство. У даного фільму ностальгійна та емоційна атмосфера, яка багаторазово посилюється завдяки роботі оператора та специфічному саундтреку. Ця картина отримала досить неоднозначні відгуки від глядачів та критиків. Хтось хвалить її за гру акторів та режисуру Мендеса, а хтось критикує за передбачуваність та надмірну сентиментальність. «Імперія світла» – це зворушливий і добре поставлений фільм, який досліджує темну сторону епохи Маргарет Тетчер та світлу сторону кінематографа того часу. Це свого роду любовний лист режисера до кіно та до самого життя.
Ведмідь під кайфом. Варто почати з того, що даний фільм завірусився в медійному просторі ще задовго до його виходу в прокат. І саме цікаве, що все це не хвора фантазія сценариста, адже картина заснована на реальній історії про невдалу контрабанду наркотиків. У 1985 році в невеликому містечку в Теннессі під час стрибка з парашутом гине один з наркокур'єрів. Пакет з кокаїном, що випав у заповіднику, з'їдає ведмедиця і відкриває полювання на кожного, хто трапляється на її шляху. Величезний хижак з білим порошком на морді порушує всі закони фізики і досить винахідливо вбиває невинних людей. Тут чудова динаміка, непогано виглядає CGI ведмідь і самі ефектні сцени у фільмі, звичайно, з його участю. Насправді ніхто не знає, що зробив звір зі знахідкою, проте автори вирішили трохи пофантазувати, а що, якщо ведмідь все-таки встиг перед смертю влаштувати криваву різанину в околицях? Саме це і відбувається в ексцентричній трилер-комедії. Бостонський душитель. Американський кримінальний проєкт, заснований на реальній історії серійного вбивці, який отримав прізвисько «Бостонський душитель». Фільм є такою собі сумішшю трилера Девіда Фінчера та серіалу «Божевільні». Це похмурий ретро-детектив про складну епоху та її неоспіваних героїв. У центрі сюжету опиняється репортерка газети, дружина та мати трьох дітей Лоретта Маклафлен, яка стає першою журналісткою, що висвітлила вбивства бостонського душителя у 60-х роках. У процесі своєї роботи вона знаходить зв'язок між кількома вбивствами жінок у Бостоні. По мірі того, як кількість жертв маніяка зростає, Лоретта намагається розслідувати цю справу разом зі своєю колегою і по сумісництву довіреною особою. Але вони опиняються в безвихідній ситуації через яскраво виражений сексизм тієї епохи. Не дивлячись на всі труднощі, жінки продовжують виконувати свою роботу, наражаючи себе на небезпеку і ризикуючи власним життям. Ірландське прощання. Фільм «Чорна комедія», дія якої відбувається на сільській фермі в Глен-Морнані, невеличкому селі на заході Північної Ірландії. Події розгортаються навколо двох відважних і відчужених один від одного братів Терлоу та Лоркана, які після смерті їхньої матері Грейн роз'їжджаються жити в різні місця. Один із них вирушає до провінції, де має намір отримати від священника урну із прахом матері. При зустрічі священник запевняє його, що в матері було останнє бажання, а саме Терлоу повинен доглядати власного рідного брата, який з народження виявився хворим. І хоча старший брат не хотів ставати опікуном, він змушений підкоритися останньому бажанню матері, і так Терлоу опиняється зі своїм братом, а разом їм доведеться пройти чимало випробувань.
Саме кохання. Британська романтична драма, написана та знята Джеймі Адамсом з Хейлі Беннет та Семом Райлі у головних ролях. Сюжет наступний: Ідріс – рок-музикант, слава якого з часом пішла на спад. Тепер він живе на узбережжі Англії і керує готелем разом зі своєю дівчиною, актрисою-початківцем Луїзою. Якось до їхнього готелю приїжджає колишня дружина Ідріса, впливовий літературний агент Патриція. З одного боку вона успішний професіонал, а з іншого відв'язна бунтарка. Ще з моменту трагічного розлучення колишнє подружжя не розраховувало опинитися під одним дахом. Тому спочатку вони просто ховаються один від одного, потім імітують світську бесіду, але в результаті напиваються та поринають у спогади. Вони розмовляють про своє життя і задумуються, наскільки все-таки правильним був їхній вибір. Не дивлячись на стосунки з Луїзою, Ідріс ще має почуття до Патриції, і другий шанс для пари здається навіть дуже можливим. Загадкове вбивство 2. Американський комедійний детектив та продовження фільму «Загадкове вбивство» 2019 року. Головні ролі знову виконають Адам Сендлер та Дженніфер Еністон. За сюжетом протягом 4 років головні герої Нік та Одрі Шпіц стають повноцінними приватними детективами і відкривають власну агенцію. Справи спочатку йдуть не дуже добре, але одного разу їх запрошують на весілля друга мільярдера з першої частини. Під час весілля чоловіка викрадають і під підозрою опиняється кожен із гламурних гостей свята, включаючи саму наречену. Детективи беруться за грандіозне та небезпечне розслідування, що буде сповнене непередбачуваних поворотів. Якщо ви скучили за знайомими акторами та легкими комедіями нульових, то рекомендую дану стрічку до перегляду. Чемпіони. Це добра спортивна комедія з Вуді Гаррельсоном у головній ролі. Правду кажучи, вона не стільки про спорт, скільки про любов до людей та дружбу, яка допомагає героям долати труднощі. Маркус Марковіц – запальний тренер з баскетболу, відомий своїм поганим характером, який заважає йому довго затримуватися на одному робочому місці, але при цьому не заважає мріяти про блискучу кар'єру в NBA. Він перебивається тимчасовими контрактами, подорожує Америкою і безуспішно намагається вирватися з замкненого кола невдач. Якось Маркус не стримує емоцій під час матчу та вилітає з роботи і до того ж сідає п'яним за кермо та стає винуватцем ДТП. Суд засуджує його до громадських робіт строком на 3 місяці. Йому потрібно буде підготувати команду із розумовими порушеннями для участі в Олімпіаді, і у процесі тренувань Маркус розуміє, що у баскетболі важлива не лише техніка, а й мистецтво розгледіти у кожному гравці людину.
До тебе чи до мене. Це легка комедія на тему дружби між чоловіком та жінкою з Різ Візерспун та Ештоном Кутчером у головних ролях. Колись між Пітером і Дебі виникла інтрижка, яка несподівано переросла в дружбу, що триває уже понад 20 років. Незважаючи на те, що вони живуть у різних містах, і на те, що у Дебі за плечима розлучення, після якого вона залишилася з сином, ніщо не заважає їхньому щоденному спілкуванню. Якось Дебі зібралася у справах до Нью-Йорку, але мало не передумала, оскільки не знайшла з ким залишити сина, і, звичайно ж, їй у цьому допомагає Пітер. Тепер Дебі буде декілька днів жити в його розкішних апартаментах у Нью-Йорку, а Пітер переїде до її будинку в Лос-Анджелесі, щоб доглянути дитину. Завдяки цьому рішенню їм випадає шанс ще краще зрозуміти одне одного та розібратися, чого все-таки їм не вистачало в житті. Пік диявола. Цей кримінальний трилер є кіноадаптацією роману Девіда Джоя. У головних ролях Біллі Боб Торнтон та син Шона Пенна Хоппер Пенн. Ім'я Джейкоба Макніллі, звичайного хлопця-автомеханіка, знає майже кожен житель Північної Кароліни. А все завдяки його батькові Чарлі, жорстокому бандиту і наркоторговцю, якому ніхто не наважиться перейти дорогу. Батько та дід самого Чарлі також були злочинцями, тому він вважає, що і його син продовжить цю традицію. Однак Джейкоб не бажає, щоб його й надалі затягували у це кримінальне болото. Хлопець мріє одного разу рвонути зі своєю подругою Мегі ближче до океану та жити спокійним і розміреним життям. Єдине, що заважає йому втекти прямо зараз, це прив'язаність до наркозалежної матері, а ще він не зовсім впевнений, що батько не правий, коли говорить, що доля злочинця переходить у спадок. На цьому в мене все. Дякую, що подивилися це відео. Надіюсь, вам сподобалась дана підбірка і ви знайшли в ній щось цікаве для себе. Якщо я пропустив щось достойне, обов'язково доповнюйте мене в коментарях та пишіть, що плануєте переглянути найближчим часом. Буду щиро вдячний за підписку та вподобайку, адже тільки з вашою допомогою канал існує і розвивається. Бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі!